27 травня в бориспільських школах відбулося свято останнього шкільного дзвоника. Ми завітали до ліцею «Дизайн освіта», де рівно о 9 годині ранку розпочалася урочиста лінійка. Святково одягнені, усміхнені, з квітами учні прийшли сьогодні до школи, щоб попрощатися з нею аж до вересня. Але дехто покине стіни рідної школи назавжди. Це випускники, яких запросили на святкову лінійку. Випускники, вчителі і учні ліцею запам'ятають цьогорічне свято ще й таким, на яке завітали поважні гості. Згодом кожен з них виступив з привітанням. А розпочала урочистості директор ліцею «Дизайн освіта» Лариса Власенко.
Насамперед я хочу сказати, що ми дуже багаті, бо сьогодні на святі випускаються із ліцею 49 учнів 11 класів.
У своєму виступі директор підвела підсумки навчального року, який був для колективу школи успішним. Учні ліцею здобули чималу перемог у конкурсах та предметних олімпіадах на районному та обласному рівнях. Багатьом школярам ліцею були вручені грамоти та подяки за успішне навчання. Перед учасниками свята і численними гостями виступив міський голова Анатолій Федорчук.
В ліцеї «Дизайн освіта» завдяки Ларисі Ананівні підібрані найкращі педагоги. І вам, можна сказати, з повною відповідальністю дуже пощастило. І я сподіваюся, що ті знання, які ви тут отримали, вам допоможуть успішно долати ті труднощі, які, на жаль, будуть на широкій дорозі життя.
Також очільник міста привітав стипендіата міського голови Юлію Несейчук і вручив їй премію у розмірі 500 гривень. Після Анатолій Федорчук подарував ліцею прапори міста і держави. Дітям, які брали участь у творчому конкурсі, Тетяна Черноіван вручила збірники, де вміщені їх твори.
Тепленького літочка, гарного відпочинку, гарних вражень, цікавих екскурсій і нових друзів.
Привітав ліцей із закінченням навчального року депутат міської ради Володимир Шалімов.
З такими знаннями, з такою тягою до знань, з таким інтелектом, який у вас є, нашу державу чекає тільки процвітання.
Також з вітальним словом виступив депутат міської ради Микола Савченко.
Шановні випускники, бажаю вам успішно скласти незалежне тестування, набрати самі високі бали, поступити в навчальні заклади і вибрати правильну дорогу в житті.
Після урочистих привітань запросили батьків одягнути випускникам стрічки. Для всіх присутніх виступали учні. Окрасою свята став вальс від випускників.
Право дати останній дзвоник надали випускникові 2011 року Олександру Левченку та учениці першого класу Ользі Селезньовій. Саме для випускників у цей день востаннє пролунав шкільний dzvinok, який покликав на останній у їхньому шкільному житті урок. Звичайно, попереду у випускників відповідальна пора підсумкового тестування і вступу до вищих навчальних закладів. Тож побажаємо їм успіхів. Юлія Карпінська, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».